Відбулись зміни у складі робочої групи з питань дерусифікації та позбавлення наслідків колоніального минулого. Відповідне рішення прийняли члени виконкому.
Щодо включення до складу робочої групи Понтус Валентини Олександрівни, Олександрівни, члена Сумського обласного відділення Міжнародної громадської організації Міжнародне товариство прав людини Українська секція та особи, яка добре знається на історії рідного краю. Також визначити, що начальник відділу з питань внутрішньої політики Волинець Тетяна Валеріївна є секретарем робочої групи з питань дерусифікації та позбавлення наслідків колоніального минулого.
Крім цього, як повідомила Тетяна Волинець, до виконкому Шосткинської міської ради надійшло звернення від журналіста В'ячеслава Павленка. В ньому піднімається два питання – робота сайту Шосткинської міської ради та висвітлення діяльності виконкому у ЗМІ, з якими укладені відповідні угоди.
Там виникло питання стосовно того, що деяка інформація відсутня на сайті. А ця е, ситуація виникла в зв'язку з введенням воєнного стану на території України з тим, що Шосткинська міська територіальна громада має статус громади, яка розташована в районі проведення воєнних бойових дій, та в зв'язку з рекомендаціями Мінцифри. Відповідно до цих рекомендацій, ця інформація зараз відсутня, про що є повідомлення на сайті.
Як зазначила очільниця відділу з питань внутрішньої політики, нині ж офіційний сайт Шосткинської міської ради функціонує в повному обсязі.
Розміщуються нормативно-правові акти. Рішення сесії, виконкому, розпорядження міського голови, проекти нормативно-правових актів, протоколи апаратних нарад при міському голови, протоколи засідань виконкомів, сесії міської ради, пропозиції до порядку денного сесії, оголошення про скликання сесії, проведення виконкомів, результати голосування депутатів, бюджетні запити, паспорти бюджетних програм, звіти про проведену роботу та інша інформація.
Оприлюднюється та оновлюється інформація про регуляторну діяльність, актуальні тарифи на житлово-комунальні послуги, транспортні перевезення, актуальні телефони.
Місцеві петиції, бюджет участі, інформацію про склад та структуру виконавчих органів міської ради, чисельний склад працівників, взаємозаміщення та обов'язки міського голови, секретаря міської ради, його заступників, керуючого справами виконкому, виконавчих органів, актуальні телефони гарячих ліній, інформацію про перелік укриттів, пунктів незламності, пунктів видачі гуманітарної допомоги, актуальну інформацію про відключення електроенергії, зразки різноманітних заяв, інформації про послуги ЦНАПу, відділу державної реєстрації, служби у справах дітей, інших виконавчих органів міської ради.
Проінформувала посадовиця і про висвітлення діяльності виконкому у ЗМІ, з якими укладені відповідні угоди.
Висвітлення діяльності виконавчого комітету врегульовано законодавством України та здійснюється відповідно до закону України про порядок висвітлення діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування в Україні засобами масової інформації. Фінансування засобів масової інформації по висвітленню діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування здійснюється шляхом укладання відповідних угод з ліцензованими ЗМІ.